Як вміти читати людей як відкриту книгу? Один із ключів до цього – це знання типології. Типологія DISC є одною з найпопулярніших типологій у світі. Вона досить легка до засвоєння, і дійсно люди, які володіють вмінням визначати, до якого типу належить співбесідник, вони є майстрами комунікації. Тому я зараз вас оглядово розкажу вам про основні типи DISC і про те, як ви можете зчитувати людей за поведінковими маркерами. У нас є чотири типи DISC. Вони по кольорам розподілені, і ви тут бачите такий розподіл горизонтальний та вертикальний. Якщо ви подивитесь, ми подивимося з вами на горизонтальний розподіл. Ми зверху бачимо червоних і жовтих. Це люди-екстраверти. Екстраверти, їм дуже комфортно в соціумі, вони реалізуються поряд з іншими людьми. Зазвичай вони дуже люблять публічність, і це люди, яким ну, зовнішні такі прояви, вони дуже комфортні. Один із таких поведінкових маркерів, за якими ми визначаємо, в тому числі людей цього типу, це швидкість. Швидкість мовлення, швидкість дій, швидкість прийняття рішень, швидкість в адаптивності – це, ну, їх друге ім'я. Нижня, ну, скажімо, площина, да, це зелені і сині. Це люди-інтроверти, люди, яким комфортніше або з собою, або в невеличких колективах. Вони ну, дуже не люблять зазвичай будь-яких проявів публічності, і взагалі от публічність – це така дуже некомфортна для них історія. І знову ж таки, маркер повільність, він дуже-дуже характерний. Повільність мовлення, повільність мислення, повільність прийняття рішень, повільність дій, повільність адаптації. Тобто це перший маркер, вже за яким ви зможете людину визначати до тої чи іншої типології. Далі, вертикальний маркер. Ми бачимо тут червоних та синіх. Червоні та сині – це люди, орієнтовані на задачу та на результат. І інша сторона, тут жовті і зелені, це люди, орієнтовані на відносини та людей. Тобто там люди понад усе, якщо ми будемо метафору брати, люди понад усе, відносини, да, понад усе, а тут результат понад усе. І давайте будемо дивитися на кожну групу більш детально. Тут я розподілила як верхню частину і нижню, як сильні сторони і слабкі сторони. І по кожному типу більш детально розкажу. Червоні. Червоні тут D, да, в типології їм характерно, це фактор dominance, домінування. <clears throat> Це люди енергійні, вони дуже зазвичай займають ведучі ролі, вони першопроходці, люблять конкурувати, рішучі, ризикові.
То суперсила, ну я тут виділяю таку <laughs> якусь певну рису, да, яка притаманна дуже сильно, це вміння досягати цілей. Оцей весь мікс оцих факторів, да, від енергійності до ризиковості, він дуже дає такий цікавий коктейль <laughs> того, що ці люди дійсно вони вміють досягати цілей, іноді занадто складних, іноді, ну, тих, за які ніхто не візьметься інше, саме червоне це зробить. Якщо будемо дивитися на темну сторону, що в червоних в конфлікті, в стресовій ситуації, в ситуації, коли все виходить з-під контролю, ці люди, вони агресують. Бо занадто агресивність, гнів, спалах, для них характерний в цих ситуаціях це тиск, маніпуляції, погрози. Зазвичай вони нетерпимі, вони можуть бути грубими, вони втрачають контроль, але зазвичай, в принципі, і дуже швидко відходять. Вони не дуже добрі слухачі, тому що десь із-за їх такої мегашвидкості і гіперорієнтації на результат не завжди вони використовують свої можливості активного слухання і зазвичай, ну, дуже часто буває, що можуть чути тільки себе. І схильність до упередженості. Якщо червоний дуже швидко вже прийняв рішення і щось там подумав про вас, що ви там, не знаю, не здатні зробити там таку-то задачу, то дуже важко буде розхитати, да, цю думку і якось вивести його в інше сприйняття. І якщо ми будемо говорити, я буду вам проводити метафору капітана футбольної команди. Яким би був капітан футбольної команди, якщо б він був червоний, яким би був наш лідер? Якщо б він був червоний, це була б людина, де результат понад усе, і ми маємо виграти за будь-яку ціну. Це от те, що б характеризувало нашого червоного.